Тут тип каже, через пару секунд, там через 3 секунди буде камера. Я кажу, ну давай, 3, 2, 1. Бум. Стріляю, каже, ой, нема нікого. Але тип якраз в цей момент тут виходить. Він аж перепугався, бідняга. Такий виходить, виходить. О, хто? Де стріляють по мені? <laughs> Кажу, Тімохі, дам стіночку смоків. А він каже, ні-ні, я боюсь іти. Кажу, добре, даю тоді фейк стіночка, ми просто йдемо всі під А, а фейк стіночка хай буде під Б. Але бачите, тут у ребят просто пуш води, під smoke stairs, ружейка. Всі вмирають. Ну і Тімоха рішив, що він зможе пройти. Да, і от його пропустили. Доджить типа, просто як ніндзя. Все, пацани мають Б під контролем, знаєш, що ніхто не пройшов нікуди. Ну що, А в упорі, АВП, оце от. І оцей тип нас подставив. Все, і ми тут просто 2 в 4. Но наш козир це Тімоха в спині. Каже, це нож. Такий, ой, пригнув. <laughs> І за цього, що Тімоха вбив тіпа, всі починають біжати на Тімоху. Мене оцей тип не читає. Я його брию. Цього брию. Відповідно, цей починає панікувати, він не знає, де враг. А тут Тімоха чистейшу дуель виграє. І все, ми 2 в 1. Даю flash. Без шансів, double peek під флешку.